Вийшла демо-версія Stellar Blade. Я нічого не знав про цю гру зовсім, але після хвилі обговорень у Твіттері та провокаційних тем, що обговорювало ігрове ком'юніті, я вирішив звернути увагу на цю гру і розібратись, що воно таке.
О, ну все ясно, Персі, і ти туди ж не втримався перед жіночою красою.
Зачекай робити передчасні висновки. Ми тут робимо огляд на гру, а не на героїню. Хоча, як на мене, ти маєш тільки вітати той факт, що виходить ще одна гра, де ми граємо за жіночого персонажа.
Це справді так, але ж ти не можеш не визнати, що вона аж занадто сексуалізована, і це не дуже ок.
Спірне питання. З одного боку, так, ти права, жінки – це точно не сексуальний об'єкт, і якщо в іграх роблять акцент лише на їх вроді, це дуже погано і якось по-середньовічному. Але, на мою думку, ті часи давно в минулому, і якщо у грі з'являється красива дівчина, то це не єдина її перевага. Зазвичай вона має цікаву історію, сильний характер і, в принципі, цікава особистість. На щастя, у нас є багато таких прикладів, такі як Елі та Ебі з Last of Us, Елой з Horizon, улюблена Касандра з Odyssey та багато-багато-багато інших крутих дівчат.
Ну, ти правий, прогрес є, але ти подивись на це, ну come on.
Чекай, ну це вже перебільшення. Як то кажуть, хто куди дивиться. Ця гра від третьої особи, тому хоч не хоч ти будеш бачити дупцю героїні. Але я тобі так скажу, я пройшов демо і там відбувається такий двіж, що в тебе просто не буде часу роздивлятись її п'яту точку.
Добре, добре, розказуй про гру. Може, там справді цікаво і гра варта уваги, але перед тим, як почнеш, я хочу попросити поставити лайки під цим відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також ставайте нашими патронами, як ці чудові люди, імена яких ви бачите на дошці. Кожен патрон опиниться також тут і буде у кожному наступному відео. Дякую! Мяу!
Отже, гра починається з того, що ми у розпалі космічного бою висаджуємось на планету Земля, де, як ми розуміємо, стало щось жахливе, і людства більше немає.
Можливо, через росіян? Подивись на ці вивіски. Це якийсь альтернативний всесвіт, де росіяни все ж таки почали Третю світову і людство через них загинуло у ядерній війні?
Ото в тебе фантазія, Бастет.
Ні, ну ти глянь, це ж буквально росіяни, дуже схожі. До того ж, це єдине виправдання, чому тут всюди російські написи. Інакше я не розумію, нащо їх було сюди додавати.
Добре, хай буде так. Перше, на що я звернув увагу під час гри, це музичний супровід. Це дуже незвично для мене. Під час гри постійно грає якась корейська лайтова музика, яка налаштовує на атмосферу. Причому музика реагує на події у грі. Коли ти просто досліджуєш локації, музика повільніша, а під час бою починає навалювати.
Це мені дуже сподобалось. У грі одразу відчувається Souls механіки. Вони, звісно, відрізняються від ігор From Software, але вплив помітний одразу. Героїня швидка, має слабкий та сильний удар мечем, різні комбо, ворогів можна блокувати, парирувати, коротше, все як завжди. Анімації плавні, грати у це приємно.
Мені не подобається сетінг. Локації такі похмурі, кольори дивні. О, мапа Єгипту.
Тут я погоджусь, сеттінг теж не сказав би, що мені зайшов, але мені сподобалось знаходити різні секретні місця і в принципі будова локацій цікава. До речі, тут є навіть шорткати, ну точно як в Dark Souls.
Як то кажуть, ви можете любити Souls ігри чи не любити їх, але їхній вплив вже тут. І ви, можливо, любите сучасні ігри, які ближче до Соулсів, ніж ви думаєте.
Саме так, також мені сподобалось, як реагує Єва, так звати головну героїню, на деталі у грі. Наприклад, як вона роздивляється книжки в бібліотеці або поводить пальцями по клавішах піаніно. Я думаю, у грі буде багато такого, і це створює потрібну атмосферу дослідження. У грі є кастомізація з різними костюмами та покращеннями, а також куди ж без прокачки героя. Там багато різних гілок, і, чесно кажучи, розбиратись я поки що в цьому не став, бо аж занадто там всього багато. Залишу це на повноцінне проходження. До речі, якщо ви пройдете демо і потім купите гру, то у вас збережеться прогрес і вам не треба буде проходити це знову. У кінці на вас чекає boss fight, який вам дасть прикурити.
Що, він тебе здолав і ти не пройшов демо до кінця?
Та наче ні, переміг його з першого разу, але це було важко, і до поразки мене відділяло буквально один-два удари. Загалом, бій з ним мені сподобався, хоча під кінець я так і не розібрався повністю у бойовій системі. Демо доволі коротке, але враження для себе я склав.
То як, сподобалася тобі гра чи ні?
Так, гра мені сподобалась. Взагалі, в мене складається таке відчуття, що ця гра приречена на успіх. От побачиш, Бася, коли гра вийде на релізі, всі будуть її обговорювати, ще більше людей захоче в неї пограти, і вона буде комерційно успішною.
Будеш купувати на релізі?
Скоріш за все, ні. Хоча гра мене зацікавила, але наразі у мене ще доволі великий список ігор, які я хотів пройти до цього, так що вона поки займе свою чергу у списку бажаного. Загальне враження хороше. Найцікавіше, що я відмітив для себе, я відчув, що ця гра створена людьми іншої культури. Я чи не вперше відчув азіатський вайб. Це щось незвичне і не схоже на те, у що я грав раніше. Це одразу зацікавлює і відлякує одночасно, бо не розумієш, чи сподобається гра надалі. А тому купувати її за full price завжди трошки стрьомно. Хоча у цьому випадку у мене є стратегія, як діяти. Замість того, щоб купувати гру потім, на знижках, я краще куплю її зараз, на релізі, але дискову версію гри. І якщо вона мені не сподобається, я з легкістю її продам і тим самим поверну більшу частину вартості гри.
Це один з головних плюсів дисків, чим я зазвичай і користуюсь. Ловіть лайфхак, як то кажуть.
А я б пограла. Єва крута, така сильна, і різати цих монстрів кайф. Особливо цього велетня у кінці. І він зовсім не страшний. Ну, майже. Мяу.
Дякую за перегляд відео до самого кінця і за ваш лайк. Побачимось зовсім скоро, а поки можете глянути інші відео на каналі, якщо їх пропустили. Не забувайте підтримувати З С У і до зустрічі у новому відео.